Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за красунею турецькою гвоздикою. Це маленькі квіточки яскравого кольору. Вони схожі на зірочки. Турецька гвоздика буває червоного кольору, рожевого, блакитного. Подивіться, які гарні квіточки на маленькому кущику. Цей кущик неначе кругла хмаринка, але вона різнокольорова: лилова, рожева, біла, блакитна. Малята, а вам сподобалась така гарна красуня гвоздика?